Вітаю вас, я Вахтанг Кіпіані, і це «Історична правда». Франко назвав її єдиним чоловіком на всю Україну. Чи справедливий цей комплімент? Розберемось.
Сьогодні у програмі. Про неї як говорили, так і досі кажуть багато різного.
Вона може справді називатись тим генієм або тим поколінням індіго.
Вона б була першою в Україні жінкою-композитором.
Але чого хотіла сама Леся Українка і якою була насправді?
Вона принципово ніколи нічого не просила. Це був навіть не те, що принцип, це було таке життєве правило.
Та хто у найважчі моменти підставляв поетесі своє плече?
Вона планувала свої подорожі в Мизне, щоб заїхати до нього в гості.
Програма не така, як всі, до сто сорокап'ятиріччя з дня народження Лесі Українки.
Передача про Лесю Українку. До розмови ми запросили кандидата філологічних наук Олександру Вісич. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, здається, що про Лесю Українку, про нашу героїню сказано вже все. Ну, от за сто років, які минули, всі читали, всі знали, відвідували музеї. І тим не менше, безліч істориків, літераторів, літературознавців працюють над образом Лесі, вивчають. От що цікаво, що нового ми можемо сказати про Лесю сьогодні.
Мені здається, завжди так починається розмова про Лесю, що про неї знають все. І їй, бідоласі, доводиться кожного разу доказувати, що вона може бути сучасною, що вона може сказати щось навіть нове. І до сьогодні ми дуже багато не знаємо. Обмежуємося шкільними кліше. І, на жаль, вони радянського походження. Вони обмежують і форму, і зміст Лесі Українки. Ми боремося, от я і мої колеги, музейники, літературознавці, з образом бідної Лесі. В, і в фінансовому плані, і в плані здоров'я фізичному і так далі. Бідна Леся, тобто об'єкт для співчуття. Ми говоримо про родину, яка не була фантастично заможною. Але ну, це дійсно така важлива проблема. Я постійно стикалася з тим, що до нас приходили відвідувачі, які казали, що вона була бідною, бідною, бідною. Це не було так. Вони могли собі дозволити, зрештою, вона півсвіта побачила. Безперечно, її гнала хвороба, але вони могли дозволити собі і лікування, і подорожі. Це ставить стіну і бар'єр до розуміння і текстів, і величі самої Лесі Українки, персони неординарної для світової літератури. Як можна, говорячи про бідолаху, повірити, що вона гідна і просто поміняла космос української літератури?
А зараз ми можемо, дякуючи нашим журналістам, зазирнути у дім до Косачів і подивитись, якою була Леся вдома. Дивимось.
Лося, Леся, Мишолосія, а найчастіше просто Зея. Так любляче вдома звали її рідні.
Заєчку її назвали, тому що вона справді була дуже тендітна, дуже ніжна. Вона від природи була і в дитинстві дуже ніжна, дуже така прозора, така тендітна і дуже була подібна на цей кукурудзяний початочок, який десь в книжці вичитали, що це Зея, Зеєчка, от і до Лесі причепилося це власне імення.
Аристократка, дочка статського радника та відомої письменниці Лариса Косач могла собі ні в чому не відмовляти.
На ті часи досить заможна родина, вони мали кілька маєтків, в тому числі і в Колодяжному, в Торчині, Зеленому Гаю на Полтавщині. І батько Петро Косач був дійсним статським радником, що дорівнювало званню генерал-майора.
Крім того, рідним дядьком Лариси був відомий громадський діяч Михайло Драгоманов, який був для неї справжнім авторитетом.
ЛесяУкраїнка взяла собі саме такий псевдонім, бо її дядько Михайло Драгоманов мав псевдонім «Українець».
Однак, незважаючи на свій статус в Російській імперії, Косачі спілкувалися виключно українською мовою, а національний стрій одягали не лише на свята.
За спогадами Агатангела Кримського, після вбивства Олександра Другого в роки такої посиленої реакції у Києві залишилося всього-навсього три українські родини, які підкреслювали свою українськість, не відмовилися від неї. Серед них були і Косачі. Це були три родини – Лисенки, Старицькі і Косачі.
Через це французькою Леся володіла навіть краще за російську, а всього знала аж дев'ять мов.
Авторитетні чоловіки, які були поруч з молодою дівчиною Лесею, вже визнавали, що ця дівчина має виняткові енциклопедичні знання. Так, вона може називатися е, ну, талановитою, вона може справді називатись тим генієм.
Мала Леся хист і до музики. Вже у п'ять років вона написала невеличку власну музичну п'єсу. Відтак їй навіть пророкували майбутнє музиканта.
Леся від природи мала ідеальний музичний слух. Музиці її навчала тітка по батьковій лінії, музиці її навчала дружина Миколи Лисенка. І Леся до фортепіано мала якусь таку природню пристрасть.
Та про кар'єру піаністки дівчині у дванадцятирічному віці довелося забути.
Якби не та фатальна хвороба, то вона б була прекрасним піаністкою, а може і першою в Україні жінкою-композитором.
Після сюжету дозволю собі зацитувати таку річ. Працювала вночі, зранку любила поспати. Коли жила в Європі, завжди пила холодну каву, бо там встають раніше, а поки Леся вибереться, кава охолоне. От такий, ну, ніби, ніби нюанс такий, такий фактик з життя Лесі. Що з ваших студій над життям і творчістю Лесі Українки от вас вражає, цікавить?
От ви згадали холодну каву, а мені дуже запам'ятався, читаючи листи про її віденський період, її перебування в одному з готелів, де вони з мамою, з Оленою Пчілкою замовляли, пили, ну, можливо, не одночасно, апельсини і віденське пиво. Ці віденські сцени, вони дуже енергійні. Вони якраз не вписуються в кліше хворенької української дівчини в віночку. Приїзд таких харизматичних, відомих українок викликав серед віденської молоді ажіотаж, зокрема серед українців, які там перебували. І ці дві пані завжди були в оточенні інтелігентів, молодих людей, які приїжджали і просто всотували в себе, що вони скажуть.
Скажіть, а вона була аскетичною людиною?
Я думаю, що в спілкуванні Леся Українка була достатньо важкою. Вона була дуже перебірлива щодо свого оточення, ніби відчуваючи, що жити їй недовго, чого вартує лише історія її товариства з Трушем.
Мається на увазі знаменитий львівський художник Іван Труш, так?
Так, вони були неймовірними друзями, дуже у них була глибока дружба, вона йому надзвичайно довіряла, але один лише прокол з її портретом, який він виставив на продаж польському шляхтичу, і все. Спілкування перервалось не тільки з ним, але й з його дружиною, яка була родичкою Лесі Українки. Вона була надзвичайно категорична і, очевидно, некомфортна для такого загального спілкування.
Колючою такою, можна сказати, навіть.
Але в той же час вона була активною, і громадянська позиція її, і її взагалі розуміння важливості давати енергію, давати, творити культуру, культурну ауру.
А от і в радянські часи, ну, а я вчився в радянській школі і відвідини музею ще в радянські часи, постійно педалювалося на її політичній свідомості, політичній активності. Ну, звичайно, там показувалося, як до неї ставилися там тодішні російські марксисти, як Ленін оцінював і так далі. От, а зараз в музеї там йдеться про те, що вона була, звичайно, близькою до лівих тоді пануючих в Європі та й в світі визвольних ідей, які мали емансипувати там людей праці, яких тоді були справді в нужденних умовах і так далі. Але вона була, ну скажімо так, зовсім не такою класичною російською соціал-демократкою, як нам, ну, нам нав'язували цей образ.
Вона не була такою партійною діячкою, скажімо, вона ніколи не була в жодній партії.
Вона була, саме мала громадянську позицію і активно її просувала. До речі, як письменниця, вона перша вводить соціальну драму в українську літературу. Тобто, ну, сам стан, історична ситуація того часу, питання народу, питання соціальні, вони були надзвичайно активними. Тому природно, що вона цікавилась цим. Але, безперечно, не в тому, як комуністичні кліше її намагаються зрозуміти.
А її ставлення до релігії. Це теж було предметом, ну, для, ну, не критики, але показання, що вона була не дуже релігійна.
Я скажу два факти. Один з біографії, другий з творчості. З біографії вона вінчалася зі своїм чоловіком. Мені здається, це вичерпна відповідь.
Може, вона уступила тиску суспільної думки.
До речі, вона ж не молодою була. Вже це був свідомий крок. І другий факт, вона була людиною читаючою. Це людина, яка дійсно пізнавала тексти, пізнавала культури. Релігія в її інтерпретації набагато складніше, ніж те, що ми можемо почути іноді на, на проповідях і прочитати в поверхових брошурах. Більшість її драм, а вона, власне, у нас цінується найбільше як драматург, саме на релігійну тематику. В зародженні християнства, в конфлікті з язичництвом, в конфлікті з міщанством у неї будується дуже багато драм. Але те, як вона це розуміє, це набагато складніші матерії, ніж якийсь формальний ритуал, скажімо так.
А от в сенсі такої набожної вона була, тобто вона ходила там на недільні служби до церкви. Про це відомо?
Я не можу з точністю сказати, наскільки вона була набожною щодо кожнодневного ритуалу, да.
Щодо практики.
Але я знаю одне, що для неї зміст був завжди важливіший за форму.
Дуже непростими випробуваннями в її такому непростому житті були стосунки з чоловіками. І давайте подивимось історії, підготовлені моїми колегами, про любов Лесі Українки.
Вирушаючи на лікування в Ялту тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, Леся Українка й гадки не мала, що знайомство у курортному містечку з Сергієм Мержинським переверне все її життя.
Мержинський був людиною трохи інших політичних поглядів, ніж сама Леся. Наприклад, він був таким досить запеклим соціал-демократом і марксистом.
Обоє в той час лікувалися від туберкульозу, та курортне повітря і легкий флірт допомогли забути про хворобу.
Сергій Костянтинович запрошував її на довгі піші прогулянки, навіть на гору Айпетрі, і Леся ніколи не відмовлялася і долала ці е, кілометри без нарікань.
Роз'їхавшись по домівках, Сергій та Леся продовжують листуватися та інколи навіть гостювати один в одного.
Вона планувала свої подорожі в Мизне, щоб заїхати до нього в гості у Мінськ.
Він бачив в ній друга, перш за все.
але не, не кохану.
Проте Леся була без тями закохана у Сергія. Тож тисяча дев'ятсот першого року, коли його здоров'я різко погіршилось, вона, навіть не замислюючись, поїхала до Мінська.
Мама її застерігала і не пускала.
Проте Леся не відходила від коханого ні на хвилину.
Вона була, до речі, наймужніша, хто був біля нього. Тітки, тітки, обидві тітки, яких проживав Сергій Мержинський, тікали десь з дому або ховалися в далекій кімнаті, щоб не чути стогонів.
Та однією із найважчих для Лесі видалася ніч на вісімнадцяте січня. Саме тоді, коли вона за лічені години написала поему «Одержима».
Якщо вже я ту ніч пережила, то ще буду довго жити. Тобто в неї вийшло, та вся її емоція, вона втілилася в драматичний твір. І це взагалі унікальне явище, тому що твір чималий, весь написаний віршованою мовою, і проблематика дуже непроста. І це все було написано лише за одну ніч.
Та сам Сергій писати був уже не в змозі, і фактично останнє, що він попросив у Лесі, це прощальний лист до іншої жінки.
Там є приписи від Лесі Українки, де вона пише: «Дорогая Вера Григорьевна, ответьте ему, ведь ваши письма – это единственное, что держит его на этом свете».
Смерть Сергія Леся дуже важко переживала. До її хвороб додався ще й туберкульоз легень. Тож, аби хоч якось відволікти подругу від нестерпних думок, Ольга Кобилянська запросила її погостювати на Буковину. Саме там поетеса познайомилась із молодшим від неї на дев'ять років юристом Клементієм Квіткою.
Лесі він сподобався тим, що дуже цікавився народною творчістю, народними піснями, які записував, і саме на цьому ґрунті вони якраз і зійшлися.
Квіточка або ж Кльоня – саме так Леся називала Клементія, який був без тями у неї закоханий. Проте рідня поетеси була не в захваті від таких стосунків.
Квітка для матері був жебраком. Коли Квітка бував у Косачів, то Олена Пчілка відвертала погляд від нього, говорила крізь зуби, прикривалася газетою чи книжкою, взагалі всіляко виявляла своє невдоволення.
Та попри це, тисяча дев'ятсот сьомого року пара одружується.
Справа скінчена. Ми звінчалися. Знайшли такого попа, що сам порадив коротший спосіб без оглашеній. Ми не запрошували нікого, крім свідків. Сподіваюся, що тепер матимемо спокій хоч від людей.
Багато людей, ну, так було, висловлювало своє здивування з приводу цього альянсу, шлюбу Лесі з Квіткою. Зокрема, небезвідомий Павло Тичина написав: «Познайомився з Квіткою, цікаво, що могла взяти від нього Леся. Запитаю у вас, що вона взяла в нього?»
Клементій Квітка був, як і батько Лесі Українки, юристом. Клементій Квітка був, як і Леся, закоханий в музику. Він мав дві освіти, зокрема консерваторську. І це, до речі, велике підґрунтя до їхньої спільної праці. Записи фольклору і Лесін, і Клементія є так, досить цінними на сьогодні для фольклористів. Є така фраза одна в листі Олени Пчілки до Клементія Квітки вже після смерті Лесі Українки. Вони обидвоє дуже багато зробили для збереження пам'яті письменниці. Олена Пчілка пише Клементію Квітці: скільки, чим більше вас знаю, тим більше відкриваю вас хорошого. Ми, це вже було посмертно.
І це вже було посмертно. Леся, Леся не почула від мами це, так виходить?
На жаль, так, але, ну, погодьтеся, рідко ми з роками відкриваємо нове і тим паче позитивне про людину. А ця історія була якраз стосувалася Клементія Квітки. Леся Українка не присвячила полум'яних пристрасних поезій, але все ж таки один твір пов'язаний з ним. Це Айша і Мухаммед, драматичний діалог, написаний напередодні весілля Лесі Українки і Клементія Квітки, де Леся ніби від, від позиції, напевно, Мухаммеда розмірковує над майбутньою долею свого чоловіка. Бо було очевидно, що вона старша за нього, було очевидно ця різниця. Але е, Леся знала кохання і знала його різні форми, і для неї це не було тільки слово з кількох букв. Вона дійсно розуміла, що стосунки бувають досить різними. І цей союз себе виправдав, тому що стільки, скільки Клементій Квітка зробив для збереження спадщини і публікації спадщини Лесі Українки, мало хто зробив.
В нашому сюжеті є історія іншої любові Лесі Українки, соціал-демократа, марксиста Мержинського. Розкажіть, як це було?
Знаємо, що він був добрий, приязний. Знаємо, що коли Леся його зустріла, вона відзивалась про нього як про буркотуна, тому що він скаржився, що його комари кусають в Ялті. Скільки жила в Ялті, ні жодного не бачила. Тобто теж якась характеристика характеру. Напевне, став для Лесі джерелом досвіду, того внутрішнього досвіду. Багато поезій, які можна приписати навіть до її почуттів, до Мержинського, були написані до зустрічі з ним.
Тобто вона була готова і чекала почуттів. І ось об'єкт, так би мовити, з'явився. Але, готуючись до ефіру, я перечитала поезії, які були написані після смерті Мержинського. Ці всі страждання були варті. Ця любов є унікальною благородством, яке проявила Леся Українка. Для неї Мержинський, напевно, був ідеальним читачем. Бо ж він перший прочитав, наприклад, по-справжньому прочитав її п'єсу «Блакитна троянда», яка не була оцінена тодішньою критикою, і він возив її з собою в Мінськ, щоби там на гастролях перетнутися з Заньковецькою, вмовити театр Садовського поставити цю п'єсу. Він вмовив Лесю перекладати цю річ російською мовою, над чим вона займалася в Ялті. Я тримала листи в руках, листи, які писала Леся Українка біля ліжка помираючого Сергія. В той момент, коли від нього всі відсахнулися, у нього була відкрита форма туберкульозу, так що мало кого можна засудити. Леся ж поїхала до нього, вона тільки-но вилікувалась від туберкульозу кісток. Питання з туберкульозом фактично було закрито, вона їде до нього і е, допомагає йому всім, чим може. Зокрема, вона пише листи до тої самої тучапської жінки, яку любив Сергій Мержинський, яка була дружиною його друга. І вона пише їй листи. Я добре знаю почерк Лесі Українки. Він візерунковий, придатний, мені здається, для рекламних потреб, бо він дійсно красивий, жіночий і в той же час дуже імпульсивний. І раптом я перед собою побачила рукопис, де фактично квадратні літери. Інша людина була б в стані агонії, наприклад, а Леся Українка змогла опанувати повністю всіми пристрастями, якими вона володіла. І виконавши свій обов'язок, вона виконує і обов'язок перед Всесвітом, вона пише драму «Одержима». Тоді вона Франку написала, це було, напевно, я буду жити довго, адже пережила цю ніч, занадто страшною вона була.
Не вдалося самій Лесі прожити таке довге життя, що, про яке, напевно, вона мріяла. І останні роки життя її пов'язані були з цим постійним виїздом на лікування, і, зокрема, і до Грузії, про яке ви на початку згадали.
Справа в тому, що вони навіть планували з чоловіком жити в Ялті і лишитися там. І він так само шукав і, і знайшов роботу в Сімферопольському суді. Однак клімат не підходив ні їй, ні йому. Уже на той час у неї був туберкульозний рок, і їй необхідно було е, міняти його, щоб не було так вогко, як в Ялті. І тому вони переїжджають до Грузії, а пізніше це був і Єгипет.
А зараз ми можемо подивитись на останні дні Лесі Українки, які минули в Грузії. Ми спробували дещо відтворити. Давайте подивимося, що вийшло.
Вигляд мій, либонь, мало змінився. Може, трішки худіша, ніж звичайно, і пригніченості у виразі нема, але десь всередині щось ослабло. Не можу довго писати, томлюся навіть від інтенсивного думання і часто так непереможно лінуюся, що аж страх за себе бере.
Так описувала своє самопочуття Леся Українка в березні тисяча дев'ятсот тринадцятого року в листі до мами. З усіх ліків єдине, що допомагало поетесі, це єгипетський клімат. Проте сім'ї щораз важче назбирати необхідну суму на поїздку до Африки.
Климент Квітка змушений був для того, щоб лихварям платити за кредити, які йому надавалися, гроші, погашувати ті кредити, він змушив продавати, продавати був частину ужиткових речей. Це, звичайно, доводило просто до розпачу.
Одна Лесина поїздка обходилася близько тисячі рублів, та навіть вісім тисяч, отриманих від покійного батька за продаж маєтку, розійшлися миттєво.
У царській адміністрації того часу, того часу, а Квітка був юристом, було таке правило, що людину брали на службу з таким випробувальним терміном. І перші півроку він не отримував зарплатні жалування, як тоді казали. І тому фактично, ну, родину мусила отримувати Леся Українка. А це не тільки Климент Квітка, це його названа матір, це ще його зведена сестра.
Щоб частково покрити витрати, квола Леся давала уроки французької та німецької, займалася перекладами і продовжувала писати твори.
По допомогу до меценатів вона не зверталася, і опінія в суспільстві була така, що Лариса Петрівна все-таки має ренту, на яку може жити. І через це навіть гонорари до неї часто приходили з великим запізненням або й взагалі не приходили.
Вона принципово ніколи нічого не просила, це був навіть не те, що принцип, це було таке життєве правило.
Але з кожним днем поетеса почувалася все гірше. За останній рік вона втратила понад десять кілограм. Відтак навіть на розчісування волосся у неї ледь вистачало сил.
Написала: найтяжчою є для мене процедура вкладатися спати, бо це потребує певних рухів руками і ногами, а потім у мене задишка і серцебиття протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин.
А вже через півроку в Грузії Леся не могла підвестися з ліжка і майже відмовилася від їжі. І єдине, що навіть в останні дні їй смакувало, було морозиво з ожини.
Тим якимось зіллям євшана для неї була та ожина. Так, коли вже її тіло не хотіло приймати їжі, але їй хотілося тієї ожини просто як смаку, який вона пам'ятала з дитинства.
Є один такий сюжет, який, ну, завжди вражає у, в житті деяких літераторів, які чи за життя, чи просять їх своїх душеприказчиків знищити там частину спадщини, спалити незакінчений твір. І кажуть, що в історії Лесі Українки теж є така історія, що вона просила, чи залишила навіть, можливо, ви точніше скажете, заповіт знищити частину свого архіву. Чи те, ну, чому?
Вона була досить прискіплива до тих поезій. Ну, більшість з її любовної лірики не була опублікована за життя. Вона категорично була до публікації своїх листів, і вона дійсно знищила листи, які, листування з Мержинським. Проте все одно ми маємо досить багато. І архів збережено її матір'ю, зокрема сестрами, пізніше опублікованою, зокрема в Америці. Так що нам, аби нам стало снаги це все опрацювати.
Дякую вам за цю розмову. Я думаю, що, можливо, декого ми спонукаємо в тих місцях, де є музей Лесі Українки, сходити ще раз, подивитись на її почерк, подивитись на особисті речі в Києві, Новоград-Волинському. Я думаю, що важливо, можливо, і перечитувати, і сходити в театр, там, де ставлять п'єси. Одним словом, пам'ятати про те, що Леся – це не музейний об'єкт. І я думаю, що точно не останній і не єдиний чоловік на всю Україну, а пристрасна, ніжна, цікава і дуже сучасна людина, з якою ми живемо в одному українському світі. Дякую вам. Це була «Історична правда». Не забувайте про сайт «Історична правда». Це в інтернеті місце зустрічі всіх тих, хто любить історію, як ми з вами. Побачимось на Зіку.